Позивач Тітко Марія Семенівна вимагає 1000 гривень моральної компенсації від продавця за образу на базарі. Відповідач, продавщиця Дубинська Олена Валеріанівна, позову не визнає і винною вважає позивачку.
Тобто ви позивач за первинним позовом, ви за зустрічним. Шановна Марія Семенівна, розкажіть, будь ласка, суду, що трапилось у вас.
Пане суддя, слухайте, діло було так. Пішла я в неділю на ринок. Хотіла домашні продукти купити, я люблю. Хотіла взяти сира, молока козячого, масла. Взяла з собою хлопчика, сина свого, 8 рочків хлопчику. Ходимо ми, вибираємо, там ціни не подобаються, там...
Ні, я розумію, як по базару ходять.
Пане суддя, ну давайте я все по порядку.
Ви мені скажіть конкретно.
Пане суддя, давайте все по порядку.
Ну, давайте судове засідання буду я вести.
От ходимо ми, вибираємо, вибираємо.
Давайте.
От підходимо до тієї жіночки. Вона молочні продукти продає. Я взяла в неї, навіть не пробуючи, сир і масло. Вже хотіла молоко брати. Аж бачу, таке масло жовте, та ще воняє, воно що в неї цілий тиждень на прилавку лежало.
Що воняє? Яке масло воняє?
Воно воняє, я кажу, потім бачу, щось сир такий. Ну, не знаю, покуштувала, та він гіркий.
Сир їй не подобається.
Так я їй кажу, жіночка, поверніть мої гроші назад, нічого у вас не беру. Вона мені як жбурнула ті гроші у лице.
Я ж бурляла.
Так, так, ви, люди рядом були, ви що? Ви не пам'ятаєте вже, пам'ять коротка.
Люди бачили, як ви себе вели. Бачили.
А потім і каже, корова, всі продукти перелапала.
Я такого не казала.
Корова, якщо в жінки вже такі форми, то вона корова.
Позивачка.
На себе подивись.
Позивачка, ви не на базарі.
Ну, давайте я все по порядку. Як воно було?
Давайте так, якщо ви ще раз дозволите таку поведінку, я вас притягну до
Потім, як почала вона мене матюкати,
Я не матюкала тебе, я
відповідальності.
а хліборізку заткни, хто казав.
взагалі не вмію.
Заткни хліборізку, і так і мені й казала.
Он суддю слухай краще.
Для початку суд накладає на обох, на позивача і відповідача, штраф за порушення порядку суду.
Слухаю. А на мене за що? Та ви що, слухайте, пане суддя, та вона мене матюкала.
Мені ще один раз.
Люди кругом, вона матюкає, в мене син.
Вам ще раз накласти штраф.
За що? За що мені штраф? В мене син рядом стоїть.
Суд за неповагу до суду повторний штраф накладає на позивача.
Так їй треба.
Я все
Оце вона
Суд накладає повторний
а ти мовчи.
так вела себе на базарі.
штраф на відповідача.
А ти мовчи. Взагалі торговка риночна.
Я торговка риночна, пане суддя, та ви послухайте, я ж продаю
Мовчи і слухай мене. Мовчи та слухай мене.
На вас вже більше 100 гривень
товар.
Ти продаєш гнилий товар.
на кожну накладено штрафи.
У мене ось сертифікат є, у мене
У мене син
Ну,
все
стоїть.
пристав,
свіженьке, з ветеринарної лікарні.
Пане суддя, пане суддя,
Все.
удаліть обох з залу суду.
вислухайте мене.
Я прошу удалиться из зала.
Обох з залу суду.
Я прошу вас удалиться из зала.
Так, ну що, пристав, а тепер заводьте їх по черзі. Заведіть позивачку.
Позивач, заходьте, будь ласка.
Ви вже заспокоїлись?
Так, дякую, пане суддя.
А що це у вас за подряпини, а?
Подряпини?
Це отак от вас трошки залишили і все?
Ви знаєте, ні, ну то вже я сама, може, з нервів взяла та трохи себе по щоці так.
Ну,
Пане суддя, от ви слухайте до кінця, а в мене син стоїть, 8 рочків хлопчику, і все це чує, її матюки такі. Він все чує, все бачить, люди рядом куштують цей продукт. Я їй кажу, продукт гнилий, несвіжий, вона мені гроші в лице.
спокійніше.
І потім ще на сина каже, ти чого витріщився? Ну як то можна, до дитини маленької, отак от. А він все чує, все бачить. Я зайшла та смикнула її за халат, зайшла за прилавок, смикнула, а вона ще каже, що я їй нанесла якусь шкоду. Каже, що в неї струсок мозку. Ну як таке може бути? Я смикнула, щоб заспокоїлась ота паразитка.
Що ви бажаєте отримати з позивачки за зустрічним позовом?
Я бажаю, щоб вона мені сплатила моральну шкоду. Не стільки мені, скільки дитині. Ото він все чув. Як мати його і коровою називають, і хліборізку заткни, кажуть. Він все чув. А скільки людей ще чуло? Та ви знаєте, хто вгодно підтвердить, то на базарі.
Ще раз повторіть, які фрази позивачка за зустрічним позовом.
Корова назвала, заткни хліборізка, а матюки я вже не буду вам казати.
Раз. Два.
Купа виразів нецензурної лайки.
Гаразд.
І дитині каже, чого ти витріщився, бовдур.
Зрозуміло.
От я і не витримала.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, позивачка, ви можете, крім того, що заявляєте в судовому засіданні, підтвердити це доказами, відеозаписами, аудіозаписами, показами свідків.
Ну, які можуть бути докази? Ну, мужчина рядом стояв, теж куштував.
Ви знаєте цього мужчину?
Ну як, я бачила тільки його, бачила в перший раз, а він все бачив, все чув, він може підтвердити. Я ж не беру з собою магнітофон записувати.
Він в залі суда є.
Він, здається, є, начебто я його бачила.
Ну, гаразд, якщо є, то знайдемо. Ви, позивачка, готові мовчки простояти поряд з відповідачкою?
Ой, ну це мені важко, але постараюся, простою, добре.
Будь ласка, пристав, проведіть відповідачку.
Відповідач, заходьте, будь ласка.
О, падлюка.
Відповідачка, позивачка, давайте домовимось. Ви знаходитесь в суді, щоб я ще раз не накладав штрафи, ви будете чемно поводити себе в суді. Відповідачка, ви зможете це зробити?
Добре.
Дякую вам. Відповідач, я вислухав версію позивачки. Розкажіть, будь ласка, ви свою версію, без емоцій, спокійно, що трапилось на базарі, коли ви продавали позивачці за первинним позовом відповідні продукти.
Пане суддя, ви знаєте, от взагалі битує таке враження, що
Ні, мені не треба ваших вражень. Як це проходило?
ну, я продавала свій товар. Сир, молоко, сметану.
Оце дуже гарно.
Вона підійшла, попросила їй зважити масло. Я відпустила масло, сир, взяла гроші. Вона почала те масло лапати, руками нюхати.
Якої лапати? Я його взяла, тільки піднесла до носу, воно воняло
І каже, вертайте мені гроші.
Так.
ще заздалека.
Каже, воно не свіже. Я кажу, да як же ж не свіже?
Та воно воняє і не свіже.
В мене є ось сертифікат з
А ти його купила,
Є.
ветеринарної лікарні.
скільки віддала за той сертифікат?
Як це я купила? Що я купила?
Купила, купила той сертифікат.
Ось ось печаткою купила.
Печатки теж можна підробити.
Мені зупинити засідання.
Оце такі жінки, ви розумієте, їм в театрі треба виступати.
Які то жінки? Які то жінки?
Пристав! Пристав. Візьміть, будь ласка, у відповідачки сертифікат і дайте мені.
Та куплений він.
Ну що, ви знаєте, сертифікат повністю відповідає всім нормам.
Ну, та все свіженький товар я продаю завжди.
Свіженький.
Гаразд.
Ви понюхали.
А такі люди, як вона, приходять на базар і ображають всіх продавців.
Зрозуміло. Але якими словами вас образили?
Вона сказала, що я падлюка. Вона навіть своєму сину каже, ось подивись, яка падлюка продає.
Може, і
Каже, підсовує
Зрозуміло.
падлюка, але то не мати.
нам товар, а той витріщився на мене.
Так.
А ти мене як матом гнула, і дитина
Я матом гну.
Тихенько, тихенько, відповідачка.
слухала. А дитину за що?
Гаразд. Що після цього ми?
А після цього вона мене штовхнула. Я впала
І що?
Штовхнуло.
Та я смикнула тебе за
і забила голову, і в мене струс мозку.
Та в тебе струс мозку від народження.
Хвилиночку, хвилиночку. У вас зараз наслідки ще є чи нема?
У мене ось довідка є з лікарні.
В тебе від народження струс мозку.
Ви вже вилікувались?
Ага, вилікувалась. І усе життя лікуватись треба.
Може, вам важко, і ми перенесемо засідання на пізніше, коли ви будете нормально себе почувати? Пристав, довідку, будь ласка.
Та я нормально себе
Ага,
Я бачу.
почуваю.
ага.
Да. Зрозуміло, довідка приймається. Відповідачка, скажіть, будь ласка, чи можете ви підтвердити якимись засобами технічними, відеозйомки, аудіозаписом або показами свідків нанесення тих образ, які вам нанесли?
Ну, так весь базар бачив, всі продавці, які по сусідству зі мною торгують.
Весь базар бачив. Зрозуміло.
Та вони підтвердять, всі продавці.
Зрозуміло. Наступна позивачка. Позивачка. Відповідачка стверджує, що ви не дьорнули її за халат, а уронили трошки.
Я її роняла.
Саме так, саме так. Вона мене так штовхнула.
Я її роняла. Та вона п'яна, мабуть, була, та сама впала.
Скажіть, будь ласка, тобто ви підтверджуєте факт того, що відповідачка, тобто...
Я її тільки смикнула за халат, а вже впала вона чи ні. Я
Ні.
Нічого собі смикнула.
кажу, мабуть, п'яна була.
Ви скажіть, будь ласка, позивачка. Позивачка за зустрічним позовом падала чи ні?
Може, й впала?
Ви не пам'ятаєте?
О! Я її не штовхала.
Ви
А хто ж мене
Ні, не
пам'ятаєте?
штовхав?
пам'ятаю, я її за халат смикнула та пішла.
Позивачка, а скажіть, будь ласка, чому це у вас так щось ви пам'ятаєте, щось ні? У відповідачки так падала вона чи ні?
Я? О, та я все пам'ятаю, я її смикнула та пішла. Я не бачила.
Не бачили, зрозуміло.
Я не бачила. Вона сама, мабуть, потім впала.
Так. Досить. Знайдіть свідка, будь ласка, запросіть до зали суду.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Так, це єдине. Назвіть себе, будь ласка, свідком.
Чуйко Олег Иванович.
Пане Олег, що ви можете пояснити суду стосовно відносин позивачки і позивачки за зустрічним позовом?
Ну, что
Мужчина, ви ж рядом стояли, ви ж все бачили.
я могу сказать? Что сильно они ругались, обзывали друг друга, это я слышал.
Позивачка. Так. А чи падав хтось з них?
Не бачив. Ну, у меня...
Ну, то я кажу,
Не бачили.
Вы не думайте, что у меня уже и зрение плохое, 73-й год.
впала вона.
А скажіть, будь ласка, хто почав лайку?
Ну, вони обоє сразу начали.
Ну, почала ж то вона.
Вона вперед начала, да.
Оця жінка почала.
Скажіть, будь ласка, а чи бачили ви товар відповідача, тобто позивача за зустрічним позовом?
Якщо то можна товаром
Ви покупали у
Не бачив,
назвати.
нього товар?
не бачив, не бачив я. Що не
Не бачив, не
Мужчина, ну ви ж
бачив, то не бачив.
покупали.
нюхали щось там рядом стояли.
Щось нюхали, всі нюхають, приходять, лапають, нюхають, потім їм
Ну, нюхали, <laughs> ну що ж нюхали.
Ну воно ж воняло за версту.
гроші повертай.
Ясненько, зрозуміло. Тобто ви впевнено не можете, або все ж таки пам'ятаєте, хто перший почав?
Ну, мужчина, ну що ж ви?
Та перше начала.
А що ти його уговорюєш?
Ви ж все бачили. Та він все він
Що він нічого не бачить, сліпий он
Та що там не
бачив.
дід старий.
бачив? Это прожженная продавщица такая, що ух.
Привела. Ух!
Ну, от і я кажу.
Зрозуміло. Я сам нібито побував на базарі. Суд іде на прийняття рішення. Прошу сідати. Суд прийняв рішення. На підставі статті 1167 підставою відповідальності за завдану моральну шкоду є неправомірні дії іншої особи за наявності її вини. В даному випадку, як з боку позивачки, так і з боку відповідачки були нанесені одна одній неправомірними діями, так як вони підпадають під статтю 173 Адміністративного кодексу, тобто хуліганство дрібне, яке виражається в нецензурній лайки або в образливих промовах одне до одної. І суд міг би задовольнити Обидва зустрічних позови. Але відповідно до статті 123 відшкодування моральної шкоди Цивільного кодексу, моральна шкода полягає в душевних стражданнях, яка фізична особа зазнала у зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї чи близьких родичів. Але душевних страждань ані у позивачки, ані у відповідачки суд не вбачає. Те, що між ними трапилося, на жаль, є способом життя цих двох осіб. Тому суд не вбачає в тому, що з ними сталося, нічого, крім правопорушення, яке підпадає під адміністративний кодекс, і жодних моральних ушкоджень ані для одної, ані для другої не вбачає. Тому в обох позовах відмовлено в повному обсязі.
То що виходить, що кожна торговка з ринку може тебе обкласти матом, обхамити тебе, твою дитину, ще й свій товар такий некачественний вручити.
Вважають, що якщо на базарі торгуєш, то ти вже винен кругом.